З вами підсумуємо тему, яка стосується хімічних рівнянь. І на такому прикладі, першому прикладі з хімічним рівнянням, ось, наприклад, це метод добування нітратної кислоти. Тут використовується нітрон чотирьохвалентний оксид, він є кислотним оксидом. В чому особливість такого кислотного оксиду? Якщо б давали просто воду, то він би давав би суміш кислот нітратної і нітритної кислоти. А так як ще підкиснюють киснем, то утвориться лише нітратна кислота. Тобто це ми зустрінемо ще з вами пізніше в 11 класі метод добування нітратної кислоти, загалом темі нітратної кислоти. І також ми бачимо тут особливості. Те, що ми можемо сказати зразу, це те, що рівняння тут це сполучення. Коли декілька реагентів дають один продукт, це називається реакція сполучення. Нагадаю, є обмін, заміщення і розклад. Також реакція тут показана сполучення. Далі дельта H, тепловий ефект реакції, і в нас менше нуля, тобто мінусове значення. Якщо тут мінусове значення, отже реакція екзотермічна. Якщо ви бачите ось таке значення менше нуля, то реакція екзотермічна. Така реакція з виділенням теплоти, гаряча, вона йде з виділенням теплоти. Отже, ми можемо вже два сказати. Це реакція сполучення, оце все, що ми бачимо, це реакція сполучення. Далі, чи окисно відновна, чи без зміни ступеня окиснення, чи не окисно. Що ми можемо по цьому сказати? Якщо ви бачите десь просту речовину, всі інші складні, це точно буде окисно відновна. Перевіримо. В оксигену тут 0 ступень окиснення, а в інших оксигенів тут мінус 2, в складних речовинах мінус 2, мінус 2, але треба перевіряти це по перекису водню особливо. І по фториду. Оксиген-фторид ще є сполука, флуор є більш електронегативним, відповідно, в оксигену там буде ступінь окиснення плюс 2. Але, як ми бачимо, якщо є проста речовина, зразу можна сказати, що реакція окисно-відновна. Окисно-відновна. Тобто сполучення і окисно-відновне одночасно. Далі. Давайте уявимо, що тут всі речовини газоподібні. Газ, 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 газ. Утворюється газ, наприклад.
З точки зору об'ємів, якщо тут дивитися, тут 4 об'єми плюс 1 об'єм, плюс 2 об'єми. Разом тут скільки об'ємів? У нас 7 об'ємів. І в нас переходить в 4 об'єми. Ми бачимо, що тут йде зменшення об'єму. Зменшення об'єму. Це нам потрібно буде для розбору іншої підтеми, це принципи Ле Шательє і оборотні і необоротні реакції. Як зрозуміти, чи реакція оборотня чи необоротня? Ми бачимо тут стрілка вправо, стрілка вліво. Якщо є стрілки, це оборотня реакція. Тобто речовина може синтезуватися і може розкластися. Тобто получитись, розкластися, получитись, розкластися. Настає момент рівноваги, скільки утворилось, стільки зруйнувалось, але ми зовні можемо якимось чином вплинути. Є певні фактори, які можна застосувати, щоб речовина утворилась або розпалася. Якщо вона не корисна, її можна краще, щоб вона розпадалась. Якщо речовина корисна, то краще, щоб вона утворилась. Наприклад, нітратна кислота корисна. То давайте ми зосередимо увагу, яким чином ми маємо добути нітратну кислоту. Отже, щоб добути нітратну кислоту, нам потрібно збільшити концентрацію вихідних речовин. Тобто, перше, збільшити концентрації NO2, O2 та H2O, щоб добути саме нітратну кислоту. Друге, по температурі будемо дивитися. Якщо реакція постійно розігрівається з утворенням нітратної кислоти, то таку реакцію потрібно охолоджувати. Охолодити. Потрібно реакцію дану охолодити. Далі, якщо враховувати тут, що всі речовини газоподібні, що тут все газоподібне буде, уявимо, що тут все буде газоподібне, то тут зменшується об'єм. Внаслідок проходження реакцій тут був 7 об'єм, а тут 4 об'єм. Спадає об'єм, відповідно, якщо спадає об'єм, потрібно підвищувати тиск. Підвищити Тиск. Загалом, якщо хочемо прискорити реакцію, це вже стосується трошечки іншої теми, тут під це не буде дуже попадати, тому що тут конкретна певна реакція здобування нітратної кислоти. Якщо загалом хочете прискорити реакцію, то потрібно нагрівати речовини, збільшувати концентрацію речовин, використовувати каталізатори, використовувати більш подрібнені речовини, більш активні речовини. Оце в нас стосується до швидкості хімічної реакції. Також розглянемо якусь іншу реакцію. Давайте це візьмемо H2+, давайте флуор 2 і H з утворенням H флуор. І, наприклад, дельта H хай буде більше нуля. Урівняємо і зробимо оборотню. Ось це показує, що реакція оборотня. Коли декілька речовин реагентів утворює один продукт, це у нас називається сполучення. Далі, коли є прості речовини, це ступень окиснення по нулях, а тут гідрогену точно плюс 1, флуору точно мінус 1, то таке рівняння є окисно відновним. Далі ось цей показник більше нуля, отже позитивний дельта H, то тепловий ефект реакції позитивна, реакція ендотермічна. Якщо ми захочемо збільшити, щоб утворилось більше H-флуор, гідроген, флуорид, флуоридна кислота, наприклад, щоб її збільшилось. Рахуємо, що тут це газоподібне. Давайте по об'ємах. Тут у нас один об'єм плюс один об'єм, це разом два об'єми, і у нас утворюються також два об'єми. То тут в нас об'єм не змінюється. Якщо б ми хотіли збільшити, наприклад, H-флуор, тиск не вплине, тиск не впливає, тиск не впливає на дану реакцію. Друге, наприклад, якщо реакція ендотермічна, її потрібно підігрівати, підігріти, це потрібно весь час підігрівати. І якщо ми хочемо отримати більше H-флуор, нам доведеться збільшити концентрацію H та флуору. Збільшити концентрацію H2 і флуор 2. Ось така особливість. В загальному, знову ж таки, потрібно розуміти і аналізувати повністю все, що ми з вами пройшли. Реакцію заміщення, реакцію сполучення, реакцію обміну, реакцію. Всі реакції окисно-відновно. Як швидкість міняється, чи екзотермічні, чи ендотермічні реакції. Це все потрібно розуміти. Давайте ми подивимось на іншу реакцію H2SO4 плюс натрій OH, натрій 2SO4 плюс H2O, дельта H менше нуля. Тут нема стрілочки, це необоротня реакція. На ньому ми ніяким чином не можемо впливати. В принципі, лише тут не використовується. Чому так? Необоротня реакція – це утворення малодисоційованої речовини води. Тут вода утворюється, може бути газ, може бути осад. Далі урівнюємо. Ми бачимо, що тут обмінюються компоненти HOH – це вода, натрій СО4, натрій СО4 утворюється, тобто обмінний процес. Далі, щодо ступенів окиснення. Оксиген тут мінус 2, тут всі складні речовини. Гідроген тут плюс 1, плюс 1, де він не був плюс 1. Натрій – це метал, відповідає валентності, тобто плюс 1. Сульфур тут можна визначити, тут СО4, тут СО4, однак можна за СО4 визначати. 1 на 2 буде плюс 2, якщо є плюс, так, далі мінус 2 на 4 мінус 8, мало бути плюс 8, але тут плюс 2 не вистачає плюс 6, плюс 6 поділити на 1 буде плюс 6 тут сульфуру, і отже і тут плюс 6. Ніхто не змінив ступінь окиснення, це не є окисно-відновною реакцією, тобто реакція без зміни ступеня окиснення, тобто реакція обміну без зміни ступеня окиснення. І якщо менше нуля, це мінусове значення, така реакція є екзотермічна. Екзотермічна. Екзотермічна реакція. Також це розуміємо.
Давайте розглянемо кальцій СО3 і з утворенням кальцій О і СО2. Тут утворюється газ. Давайте дельта H більше нуля. Тобто реакція у нас розкладання. З одної речовини утворюється декілька. По ступеню окиснення кальцію це метал плюс 2 у складних речовинах, адже він відповідає валентності, оксиген мінус 2. Карбон давайте визначимо тут. Тут плюс 2, 1 на 2 на 3 буде мінус 6, не вистачає плюс 4, 4 поділити на 1 буде плюс 4. І тут мінус 2 на 2 мінус 4, якщо мінус 4, то буде плюс 4, плюс 4 на 1, плюс 4. Ніхто не міняє ступень окиснення, отже без зміни ступеню окиснення. Реакція ендотермічна. Якщо її не підігрівати, вона самозатухає. Кальцій карбонат розкладається тільки при наявності температури. Потрібно постійно підігрівати до високих температур, щоб розкладалося до кальцій О і СО2, до кальцій оксиду і карбон чотирьохвалентного оксиду. Тобто це, наприклад, вапняк і розкладається до негашеного вапна. Наступне, давайте ми згадаємо, як відбуваються реакції окисного відновлення. Наприклад, візьмемо амоніак, спалимо його з утворенням азоту та води. Нам потрібно визначити ступінь окиснення. Тут плюс 1, тут плюс 1, тут 0, тут 0, тут мінус 2, а в нітрогену залишається лише визначити плюс 1 на 3 буде плюс 3, якщо є плюс 3 буде мінус 3, мінус 3 буде на 1 буде мінус 3. Отже, тут нітроген з мінус 3 змінив на азот з нулем. Потрібно цю двойку врівноважити, врівноважуємо. Кисень з нуля на оксиген мінус 2, двойку врівноважуємо. Тут 2 на 3 це 6 електронів, і з мінуса стає більш позитивним, тут мінус 6 електронів. Тут у нас 2 на 24, додали 4 електрони. Балансуємо тут 6 і 4 електрони, 6 і 4, спільне кратне в них 12. Отже, 12 поділити на 6 нам дасть 2, 12 поділити на 4 нам дасть 3. Двійка стосується до нітрогену. Подивимось з двійками, де її поставити. Якщо тут 2 ставимо, то у нас нітрогенів 2, нітрогенів 2 і гідрогенів 6. Тут якщо ставимо 3, то оксигенів 3 в нас не урівняється, отже тут 2 не можна ставити.
Але давайте перевіримо по оксигену. Ось оксигену, якщо тут 3 ставити, в нас не сходиться. Тому давайте спробуємо тут 3 поставити оксигенів. Їх 6, відповідно, тут 6 мало бути. Якщо у нас тут 6, то тут на 2 буде 12. То тут потрібно на 4 домножати, щоб було 12. Отже, нітрогенів тут 4, і якраз нам ця двійка, щоб дало 4. Ось у нас рівність готова. Далі процес віднімання електронів, від'єднання електронів – це окиснення. Окиснюється відновник. Відновник там, де нітроген мінус 3. Відновник NH3. І плюс електрони – це відновлення. Отже, а відновлюється це окисник. Окисник тут О2. Ось такі особливості щодо того, як відбувається окисно-відновні реакції, загалом, що таке хімічні реакції, які є види хімічних реакцій, ми розглянули повністю дану тему.